До мене на стіл дещо потрапило, і, можливо, це найкраща річ, яку я бачив за останні півроку. Якщо ви маєте 60 секунд, я поділюся з вами. І хвилинка. Назва компанії Aerotime International. Це надзвичайно високотехнологічна фірма, що чекає на видачу патенту на радар-детектор, що має неоціненне значення як у військових, так і в цивільних галузях. Ціна на їхні акції 10 центів за штуку. І між іншим, наші аналітики стверджують, що вона надзвичайно зросте. Ваш прибуток на шеститисячну інвестицію складе більше ніж 60 тисяч доларів.
Це ж моя іпотека.
Так, ви виплатите іпотеку. Я прошу своїх клієнтів не судити мене за перемогами, а судити мене за поразками, бо у мене їх дуже мало.
Гаразд, я згоден. Куплю на 4000.
Це 40 тисяч акцій, Джон. Джон, дякую вам за вотум довіри. І ласкаво просимо до інвестор-центру.
Це я вам дякую, спасибі.
Бувайте.
Як ти це в біса робиш?